Любов Орестівна, доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, яка на сьогоднішній день епідситуація в нашому регіоні?
На жаль, на сьогоднішній момент ми маємо загострення епідситуації по, на захворюваність на кір. В наших сусідніх країнах, це Молдова і Румунія, зареєстровані випадки кору, і в Румунії, в Румунії оголошено епідситуація. В минулому році ми мали на у шість разів більше реєстрації випадків кору по Україні. Це також серйозний такий аргумент, що ми можемо мати нестандартну епідситуацію. І на сьогоднішній момент, за вже в січні, початок лютого цього року, ми маємо три випадки підтвердженого випадків кору серед дітей. п'ятнадцять випадків ставиться підозра на кір, і потім в результаті лабораторної діагностики, чи підтверджується, чи ні даний діагноз. От така в нас нестандартна епідситуація. Ця ситуація виникла з початку двохтисячних років, коли в нас зріс прошарок невакцинованого дитячого населення. І випадки загострення епідситуації на захворюваність на кір ми маємо кожних п'ять-шість років. Таким чином, от зараз також і військовий стан, багато наших мешканців Одеської області, особливо мами з дітьми, виїжджають в Румунію, виїжджають в Молдову, і таким чином ці три випадки, які зареєстровані, вони завізні.
А яка загалом клінічна картина захворюваності на кір?
Кір – це дитяче інфекційне захворювання, переважно хворіють діти і також люди молодого віку до двадцяти п'яти — тридцяти п'яти років. Починається інфекційне захворювання з ознак інтоксикації, підвищення температури, нежить, сухий лаючий кашель, характерний також кон'юнктивіт. Пацієнти ці не можуть дивитися на пряме сонячне світло, так, так, так би мовити, світлобоязнь. І інкубаційний період приблизно до двох тижнів. Деколи, якщо люди отримали гамаглобулін, інкубаційний період продовжується до двадцяти одного дня. По закінченню інкубаційного періоду йдуть прояви висипу. Висипи обов'язково йдуть поетапно. Появляється макулопапульозна висипка. Перші дні появляється висипка лице, шия, другий день це тулуб, і третій, четвертий день це висипка йде на кінцівках, на верхніх і нижніх кінцівках. Після захворювання обов'язково таким характерним критерієм появляється в місцях висипки, висипка щезає, але появляється пігментація, трошки темніші плями, і вони з часом проходять, і таким чином це клінічно так виглядає у нас кір.
Кір ми можемо ставити підозру на кір, можемо ймовірний випадок, коли він лабораторно підтверджений, і коли вірогідний випадок також повинен бути лабораторно підтверджений. Лабораторну діагностику проводять, починаючи десь з п'ятого дня захворювання, не раніше. Можна визначати імуноглобуліни М, якщо вони наростаються, ми можемо розуміти, що це в нас кір. І можна ще обстежувати, брати мазочок з носоглотки, полімеразну ланцюгову реакцію. Це такий більш сучасний метод. Якщо в нас є підтверджено, то ми розуміємо, якщо появляється П Ц Р, є антитіла до віруса кору, ми розуміємо, що це кір.
Мгм. А скажіть, будь ласка, як захиститися від цієї хвороби?
Захиститися від цієї хвороби можна дуже просто. В національному календарі щеплень в Україні дітям проводиться вакцинація в один рік і ревакцинація в шість років.
Мгм.
І якщо дитина отримує в рік і в шість два щеплення, десь приблизно на років десять імунітет досить стійкий. Тобто до шістнадцяти-вісімнадцяти років імунітет стійкий. Потім він знижується, і от ми маємо теж випадки, коли молоде населення, у нас молоді люди можуть захворіти також кором. Ну, на жаль, от останнім часом склалась така ситуація, що не всі батьки хочуть робити щеплення. Тобто вони зробили одне щеплення, друге не зробили, або також відмови по релігійним причинам, ще по іншим причинам. І в нас створився прошарок населення дитячого, яке не щеплене. В минулому році ми проводили наздоганяючу хоча б вакцинацію всім дітям, які десь мали якісь отримати щеплення, кожен сімейний лікар планував їх, і ми їх запрошували на щеплення. Тим не менше, для того, щоб ніхто не хворів кором, як ми можемо добитися того, щоб не було у нас випадків кору, дев'яносто п'ять відсотків дитячого населення повинно бути щеплено. Тоді епідпроцес не буде проходити, тобто можна добитися елементарно вакцинації. Я от недавно дивилася, в шістдесятих роках появилася вакцина від кору. До цього часу мене прямо здивувало, що по світу два і шість десятих мільйони людей помирало від кору. В шістдесятих роках появилася вакцина, і ця проблема щезла, і почали люди вакцинуватися, і таким чином все одно менше хворіє людей на кір. Чим небезпечний кір? Тим, що він дає ускладнення, тобто може бути пневмонія, може бути запалення мозку, мозкових оболочок, це менінгіт, менінгоенцефаліт. От таким небезпечна кір. Тому краще попередити. Я розумію так, що якщо все ж таки прививатись, то є шанс, і ну, я вважаю, що все-таки не, не буде пацієнт хворіти. На сьогоднішній момент от у нас зараз ми За минулий рік було щеплено дітей в рік вісімдесят дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Тобто ще непогані показники, але тим не менше нема в нас дев'яносто п'ять відсотків.
Мгм.
шість років вісімдесят шість цілих три десятих відсотка дітей щеплено, ну ще трошки нам до дев'яноста п'яти відсотків, щоб ми, нам було спокійно, стабільно, тому що межуючи з нами країни, все ж таки елементарно може бути завоз випадків кору, а враховуючи, що в Румунії аж чотири тисячі випадків, це, звичайно, що може бути завіз в нашу Одеську область і, тим не менше, може бути і випадки спалахи кору і у нас.
Мгм. Мгм. Любов Орестівна, а що стосовно вакцинації, чи є якісь протипоказання?
Там протипокази тільки алергія на куриний білок. Ну, скільки я працюю лікарем, у нас завжди ми щепили дітей. На, на, на сьогоднішній момент є в нас американська вакцина ем ем ер два, країна-виробник Нідерланди. Вона в достатній кількості, і скільки я працюю, і скільки я думаю, що більшість лікарів, нас по нашому місту Подільську не було жодного випадку реакції на цю вакцину. Вона досить гарно переноситься дітьми, побічних реакцій практично немає і не, не було зафіксовано, зареєстровано. Вакцина у нас наявна на сьогоднішній момент, тобто кожна мама може звернутися, передивитися, можливо, десь забули, що треба щепити, може кудись виїжджали, може ще якась причина, може звернутися до свого сімейного лікаря і провірити вакцинальний статус своєї дитини, тобто, щоб вчасно в рік і в шість місяців отримала вакцину від кору.
Мгм.
Ця вакцина у нас комбінована, це кір, паротит і е, краснуха, тобто трьохкомпонентна вакцина. Вона захищає від трьох захворювань, які можуть бути небезпечні для дитини.
Мгм. Мгм. І на сьогодні в Ц П М С Д вона є в достатній кількості, тобто без питань, да, можна звертатися і отримати цю вакцинацію.
Так, да, в достатній кількості, та, та можуть звертатись.
Любов Орестівна, я вам щиро дякую за інтерв'ю. Та дійсно ситуація склалась неприємна, але ну, все ж таки не критична. І як я вже зрозуміла, да, що аби не допустити цю ситуацію до критичної, потрібно вакцинуватися.
Так, звичайно, користуючись нагодою, я б хотіла звернутися до батьків, до мам наших подільчан, що, будь ласка, провірте свій вакцинальний статус своїх діточок, щоб вони були щеплені. На сьогоднішній момент це єдиний засіб, яким чином ми можемо захистити дітей від захворюваності на кір, це провести їм щеплення. Вакцина у нас є, вакцина у нас в щеп-, щеплювальному кабінеті є, вакцина безкоштовна, будь ласка, звертайтеся.